Минула доба у Кременчуці виявилась неспокійною. За вечір понеділка вогнеборці отримали три повідомлення про пожежу. Дві з них стались внаслідок загорання сухостою.
Одна з пожеж виникла о четвертій годині дня в селі Пироги. Рятувальники загасили сухостій на площі нуль цілих дві десятих гектари. Інша пожежа виникла близько восьмої години вечора, горів сухостій та сміття на площі нуль цілих три десятих гектари. В обох випадках рятувальники оперативно загасили вогонь, не дали пожежі поширитись більшими площами та запобігли поширенню пожежі.
Рятувальники постійно працюють із громадянами та вкотре закликають не палити сухостої, адже це неабияка загроза для екосистеми та вашого здоров'я.
Звертаємось до громадян, щоб навмисно не підпалювали сміття, сухостій, також були обережними з недопалками, тому що наразі можливе швидке поширення вогню навіть від незначного джерела запалювання. Також нагадуємо про те, що є адміністративна відповідальність у разі встановлення осіб, які причетні до займання.
Також відбулось загорання у приміщенні пральні, внаслідок чого було пошкоджено внутрішнє облицювання стін, стелі, а також дезінфекційну камеру та майно. Саме приміщення вдалося врятувати. Неспокійно було і на дорогах міста. Одна з Д Т П сталася на розі вулиць Перемоги та Університетська. Водій автомобіля «Опель» внаслідок перевищення безпечної швидкості руху скоїв зіткнення із автомобілем «Hyundai». Важливо, що протягом липня патрульними поліцейськими було зафіксовано понад тисячу сімсот випадків перевищення швидкості, і близько ста тридцяти водіїв рухались із перевищенням на понад тридцять кілометрів на годину.
Черговий раз закликаємо водіїв транспортних засобів щодо дотримання швидкісного режиму як по місту, так і за межами міста. Основна причина дорожньо-транспортних пригод, які мають місце і фіксуються кременчуцькими патрульними поліцейськими та групами реагування, саме причина їх – це порушення швидкісного режиму, а також різкі маневри. І в вечірній час причиною дорожньо-транспортних пригод стає саме порушення швидкісного режиму. Бережіть себе та своїх пасажирів.
Також сьогодні на перехресті вулиць Свіштовської та провулку Галузевого стало зіткнення двох автомобілів. Одного з водіїв було госпіталізовано.
Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, в подальшому і слідчі. Попередньо внаслідок Д Т П водій автомобіля Volkswagen отримав тілесні ушкодження, а також водій автомобіля Д О також отримав незначні тілесні ушкодження.
Ще одна Д Т П сталася в районі села Жуки. Там перекинулась вантажівка.
Вантажний автомобіль під час руху з'їхав за межі проїжджої частини та водій допустив його перекидання вантажівки. На місці працювали група реагування поліції Глобинщини. За попередньою обставиною обійшлося без потерпілих, авто зазнало механічних пошкоджень.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.